Світ бачить у нас силу, якої не здолати. Україна стоїть, бо за неї стоять мільйони сердець, що б'ються в унісон. Ми народ, який не втрачає гідності та надії навіть у найтемніші дні. Кременчуцькі новини в етері. Ми розпочинаємо. Верховна Рада України ухвалила низку соціально важливих законів, що покликані покращити життя українських родин, захистити права переселенців і підтримати тих, хто боронить країну. Детальніше про це розкажемо вже за мить.
Сьогодні у Верховній Раді прийняли кілька важливих законопроєктів. Один з них стосується безпеки маленьких дітей. Він зобов'язує виділяти на парковках окремі зручні місця для водіїв з дітьми віком до 3 років. Це зроблено для того, щоб батьки могли висаджувати дітей з автівок, не остерігаючись за їх життя і здоров'я. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Крім того, парламент підтримав ратифікацію угоди з Хорватією, яка сприятиме розмінуванню українських територій, забруднених вибухонебезпечними предметами. Ще одним важливим рішенням стало ухвалення змін щодо перепоховання загиблих захисників. Тепер усі витрати на ці процедури покриватиме держава. Депутати також посилили гарантії захисту прав внутрішньо переміщених осіб та громадян, які постраждали від російської агресії. Окрім цього, спростили вимоги до бухгалтерського обліку і фінансової звітності. Зокрема, скасували обов'язкове оформлення актів виконаних робіт. Ще одне нововведення стосується паспортів у формі книжечки. Відтепер усі записи в них вноситимуться виключно українською мовою. Ці рішення покликані зробити державні процеси більш прозорими, зручними та спрямованими на захист громадян. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Соціальна сфера Кременчука продовжує розвиватися у напрямку відкритості та діалогу з громадою. У місті постійно аналізують стан соціальної підтримки та планують подальші кроки розвитку. Більше про цей напрям роботи вже за мить.
У Кременчуцькій громаді відбулося засідання робочої групи із питань визначення потреб населення у соціальних послугах. Головувала на ньому заступниця міського голови Ольга Усанова. Під час зустрічі члени групи заслухали звіт за результатами проведеного соціологічного дослідження, метою якого було з'ясувати реальні потреби мешканців громади у сфері соціального захисту. Дослідження проводилося у формі анкетування, у якому взяли участь майже 2000 кременчужан. Адже саме безпосередній зворотний зв'язок від людей є найефективнішим способом зрозуміти, які послуги справді потрібні громадянам.
Необхідність проведення моніторингу і опитування членів нашої територіальної громади у соціальних послугах, які вони хотіли би бачити, і щоб ми з вами розуміли, куди нам можна рухатися, куди Розвиватися в напрямку <clears throat> забезпечення населення соціальними послугами, в напрямку розвитку взагалі цієї системи надання соціальних послуг в нашій Кременчуцькій міській територіальній громаді.
У ході обговорення увагу зосередили на кількох ключових аспектах: рівень задоволеності населення наявними соціальними послугами, кількісний аналіз груп соціально вразливих мешканців громади, пенсіонерів, людей із інвалідністю, багатодітних сімей, внутрішньо переміщених осіб та інших. Такий підхід дозволив глибше зрозуміти специфіку потреб кожної категорії та оцінити, наскільки наявна система соціальних послуг відповідає їхнім очікуванням. Окремо під час засідання обговорили роль громадських організацій, які активно залучені до процесу надання допомоги та підтримки населення.
Ми з ними тісно співпрацюємо і навіть по завершенню проєктів, в яких вони приймають участь, громада була б готова закуповувати і надалі соціальні послуги, в яких є потреба, бо вони дійсно, скажімо так, допомагають нашим родинам, які перебувають там в складних життєвих обставинах.
За результатами проведеного анкетування визначено основні напрями роботи на наступний рік, а саме є чітке розуміння, на які соціальні послуги серед громадян найбільший запит.
Ми побачили, що є потреба в тих послугах, яких у нас ще немає, ще не надаються. В топ-3 входять послуги, які стосуються осіб старшого віку. Це паліативний догляд, це підтримане проживання і стаціонарний догляд. Послуги, про які ми говоримо, вони наближені більше до домашнього проживання людей, ну, дозволяють їм зберегти там свої соціальні контакти в громаді і відчувати себе більш комфортно, ніж перебуваючи в інтернатних закладах. Тому будемо працювати над розвитком цих послуг.
Члени робочої групи відзначили, що отримані результати стануть основою для формування плану дій на наступні роки та дозволять більш ефективно розподілити ресурси соціальної сфери. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Приховування власних активів, перебуваючи на державній посаді – погана ідея. Так, співробітники СБУ та Нацполіції викрили одного з депутатів Полтавської міськради. Деталі вже за мить. Нещодавно кіберфахівці Служби безпеки України та слідчі Національної поліції викрили депутата Полтавської міської ради на завідомо недостовірному декларуванні власних активів. Фігуранту повідомлено про підозру.
За матеріалами справи фігурант умисно не вказав наявність у себе криптовалюти та проведення з нею фінансові операції на суму понад 200 мільйонів гривень. Як встановило розслідування, під час подачі декларацій за 2022-2024 роки депутат приховав наявність у нього і близьких родичів віртуальних активів.
У 2025 році зловмисник виправив звітні фінансові документи і зазначив наявність певних нематеріальних активів та транзакцій з ними. Проте оновлені дані також не були достовірними.
На основі зібраних доказів правоохоронці повідомили депутату Полтавської міськради про підозру за частиною 2 статті 366 з позначкою 2 Кримінального кодексу України.
Декларування недостовірної інформації. Йому загрожує до 2 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.
Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ у Полтавській області спільно з Головним слідчим управлінням Національної поліції за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини. У Кременчуці розпочалася щорічна благодійна акція «Святий Миколай дітям», що традиційно об'єднує небайдужих людей задля добра. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука вже вирушили до соціальних закладів, аби подарувати дітям частинку святкового дива. Увага на екран!
Від сьогодні у Кременчуці стартувала щорічна благодійна акція «Святий Миколай дітям». Це той проєкт, який уже багато років поспіль дарує свято та тепло тим, хто особливо цього потребує. Першим етапом акції є написання листів Святому Миколаю. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука вирушають до соціальних закладів міста, щоб зібрати дитячі листи з найщирішими мріями.
Ми вже розпочинаємо благодійну акцію «Святий Миколай дітям» і запустився перший етап цієї акції – це марафон написання листів, коли ми приїжджаємо до діток в соціальні установи та малюємо з ними їхні мрії. Сьогодні ми завітали до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей з інвалідністю. Тут ми будемо малювати з ними мрії, підготували їм новорічну таку святкову програму для того, щоб вони трішечки поринули в це свято. І потім ці фото можна буде знайти в Facebook, там буде створений альбом «Марафон написання листів», і ви зможете переглянути ці мрії та забронювати, кому ви можете принести подарунок, принести потім до нас в офіс, і 5 грудня, трішечки раніше дітки отримають ці подарунки для того, щоб на Святий Миколай всі діти, які потребують цього дуже-дуже сильно, трішечки повірити в диво.
Малеча із захопленням малювала свої мрії та писала прохання до Святого Миколая. Але на цьому свято не закінчилося. Волонтери молодіжного парламенту разом із творчим гуртом Fire Flower підготували для дітей справжнє шоу з яскравими світловими виступами, музикою та піснями, що наповнили залу радістю і святковим настроєм.
Сьогодні ми з волонтерами молодіжного парламенту завітали до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей з інвалідністю, щоб створити їм новорічний таке настрій, свято, подарувати частинку віри в те, що в їхньому житті все буде прекрасно.
Приїхали трошки розважити дітей, подарувати їм радість. Або це дуже важливо зараз, коли війна, коли взагалі в світі все так хитко, да? А ми прийшли трошечки дати стабільність дітям, ну і собі теж.
Такі заходи допомагають дітям не лише повірити у диво, а й психологічно розвантажитись. Для вихованців закладів подібні зустрічі – це можливість відчути турботу, увагу та любов, які так потрібні кожній дитині.
Сьогодні в нашому закладі свято. До нас вже котрий рік поспіль завітав молодіжний парламент. Наші діти щиро вдячні, і ми теж дуже щиро вдячні молодіжному парламенту, тому що Оці дитячі посмішки, оцей дитячий такий запал і ентузіазм, це дуже такого дорогого коштує. Ми кожен рік чекаємо молодіжний парламент, тому що це завжди свято, це завжди емоції, емоції позитивні, які потім дають поштовх нашим дітям. І це дуже класно впливає як на психологічну реабілітацію, так і на соціальну і емоційну реабілітацію.
Попереду ще багато етапів акції – збір подарунків, їх пакування та, звісно ж, вручення дітям. Цьогоріч добро знову об'єднає серця кременчужан, адже диво починається там, де є щирість і бажання допомагати. Організаторами акції традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент у справах сімей та дітей за підтримки Кременчуцької міської влади. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Пам'ять про героїв Кременчука, які полягли у бою з агресором, захищаючи рідну батьківщину, не зів'яне ніколи. Доказом цього є сьогоднішнє погашення конвертів з іменами та зображеннями п'ятьох випускників однієї з кременчуцьких гімназій. Деталі далі у сюжеті. Сьогодні, продовжуючи серію «Герої нескореної України», у Кременчуці погасили конверти із зображеннями п'ятьох випускників Кременчуцької гімназії номер 24, які, захищаючи батьківщину, поклали своє життя за її свободу та незалежність.
Сьогодні ми продовжуємо робити <clears throat> конверти загиблих наших героїв і з маркою «Хвилина мовчання». Будемо робити погашення разом з департаментом освіти, Кременчуцьке товариство філателістів і 24-та школа.
В'ячеслав Кущ, Ігор Бутенко, Олександр Сиротенко, Віталій Супрун та Богдан Міщенко – це імена випускників гімназії та відважних воїнів, які назавжди увійдуть в історію України героями.
Схиляємо низько голови перед нашими випускниками, воїнами Збройних сил України, Сил оборони, котрі загинули на цій війні. Вони втратили найдорожче і віддали найдорожче своє життя за незалежність нашої держави. Ця подія – це є символ нашої віри в майбутнє, нерозривної єдності поколінь та нашої гордості за наших випускників.
Під час заходу були присутні і рідні випускників, які разом з усіма присутніми вшанували пам'ять справжніх синів України, які не ховалися, а з гордо піднятою головою взяли до рук зброю.
Мама Кущ В'ячеслава Вікторовича, який пішов на війну на другий день, як тільки почалося.
Тоді так случилось, що погиб. Я пишаюсь своїм сином.
Також у межах сьогоднішнього заходу відбулося погашення ще одного конверту, який був присвячений 140-річчю самої Кременчуцької гімназії номер 24.
Дякуємо акціонерному товариству «Укрпошта», яке надало нам можливість здійснити цей захід. Це не просто марка, це знак, який сповіщатиме всюди про історичні традиції нашої гімназії, про наших випускників, якими ми пишаємося. Я сподіваюся, що наша гімназія надалі буде розвиватися.
Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. До 400-річчя Куруківської битви у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрили особливу виставку, що оживляє героїчну епоху козацької слави. Деталі вже за мить.
Осінь 1625 року. Саме тоді неподалік давнього Курукова розгорнулася одна з найвідоміших битв українського козацтва. Запорожці під проводом Марка Жмайла зійшлися у запеклому протистоянні з коронним військом Речі Посполитої. Через 4 століття подих тієї епохи можна відчути у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. Тут відкрилася виставка «Степ широкий, кінь гарячий, Крюків, шабля, славний бій», присвячена 400-річчю Куруківської битви.
На річці Цибульник, це невеличка річка, яка протікає нині територію Кіровоградщини, біля колишнього городища Таборище, яке зараз знаходиться в складі молодого міста гідробудівельників, міста Світловодська, зав'язалася перша битва. Але оскільки географічне положення було не дуже вигідне, вночі козаки, залишивши невеличку залогу ближче до війська Конецпольського, відтяглися на 2 милі до урочища Ведмежі Лози, і там відбулася вирішальна битва. Це було 31 жовтня.
Куруківська битва стала початком низки козацько-селянських повстань, які передували національно-визвольній війні під проводом Богдана Хмельницького. Тож серед експонатів предмети зброї, побуту, козацького спорядження, копії документів, гравюри та художні полотна, що відтворюють героїзм запорожців і подих степової волі.
Після придушення останнього повстання, відповідно, запанував золотий спокій. 10 років, з 37 по 48. Ну, а в 48-му вже запалало вогнище національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького, і кременчуцькі козаки Кременчуцької сотні брали активну участь у перших переможних битвах Жовтоводській і Пилявецькій.
Ця експозиція не лише спогад про давню битву, а й нагадування про непереможний дух українців, який живе крізь віки.
Звичайно, ця битва під Куруковим озером – це є початок ось того супротиву козаків, тому що вони мали надію на певні привілеї, тому що вони врятували Річ Посполиту від Османської імперії. Але, підсумовуючи, Куруківська битва показала, що українські козаки на рівних чи майже на рівних протистояли професійному партійному війську.
Виставка не лише нагадує про славну історію Куруківської битви, а й утверджує зв'язок поколінь. Бо як і 4 століття тому українці продовжують боронити свою землю, свободу та честь, тепер вже перед російськими загарбниками. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Бажання схуднути часто перетворюється на гонитву за дієтами та калоріями. А між тим важливо розуміти власні харчові звички, вплив настрою на апетит і силу продуктів, які ми щодня споживаємо. Саме це у наступному матеріалі пояснить фахівець.
Спершу дієта задумувалася як інструмент для підтримки здоров'я та відновлення сил, а не як покарання за зайві кілограми. Сьогодні ж багато людей сприймають її як сувору обмежувальну систему, забуваючи про головне – харчування має живити тіло, а не виснажувати його.
Кожна дієта має обмеження, але зараз ми знаємо такі дієти, як середньоземноморська дієта або дієта для покращення стану серцево-судинної системи, яка збалансована, має в своєму обсязі повний, скажімо так, склад всіх потрібних нутрієнтів, які дають клітині життя, повноцінне харчування, і тим самим ми покращуємо свій стан.
За словами фахівчині, найпоширеніші помилки у харчуванні – відсутність ранкового сніданку, навмисне голодування та нерозуміння того, що неправильна дієта може нашкодити організму. При цьому багато хто недооцінює продукти, які допомагають зберігати ситість, енергію та підтримувати здоров'я травної системи.
Це овочі, це такі злаки повноцінні, цільнозернові крупи, так ми їх називаємо, це нерафіновані олії, це все те, що коштує не дуже дорого, а несе найпоживніші такі складові. Ну і, звісно, це звичайні білки, да, це м'ясо, це риба і це яйця.
Психологічний стан людини також істотно впливає на харчову поведінку. Хтось починає заїдати стрес, інші, навпаки, вдаються до голодування. Обидві реакції не є нормою і можуть шкодити організму. Тому для тих, хто прагне покращити своє харчування, нутриціолог радить наступне.
Це не звертати увагу на тому, що зараз дуже розпіарені такі речі, як і авокадо, і червона риба, і навіть там ікра якась. Так, це може бути в нашому раціоні, але це може бути святковий стіл. А на постійній основі я б рекомендувала вживати звичні продукти, тобто це наші корнеплоди всі в сирому виді, відварені, парені, тушені, запечені, дуже корисні квашені продукти.
Свідоме харчування – це баланс між тілом і емоціями, а головне – любов до себе, а не суворі заборони. Тому дбайте про себе не заради цифри на вагах, а заради власного комфорту та щоденної енергії. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вона не така рухлива, як молоді собаки, але її лагідність підкорює з першого погляду. Бурштинка вже бачила в житті чимало, проте досі вірить у людей. Детальніше про цю мудру і добру мешканку комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» далі у сюжеті.
Кожен мешканець комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» має свою історію. У когось сповнену пригод, у когось спогадів, а в когось тихого очікування. Саме така історія у бурштинки, собаки поважного віку. Вона вже не біжить стрімголов за м'ячем і не гавкає голосно, намагаючись привернути увагу. Її спосіб спілкування з людьми – погляд. Теплий, довірливий, трохи сумний. Бурштинка, як і всі собаки у спецсервісі, має необхідні щеплення, стерилізована і добре доглянута. Вона не просить багато, лише тепла, уваги та свого місця поруч із людиною. І, можливо, саме зараз хтось шукає не цуценя, а тиху, віддану подругу, яка подарує безумовну любов.
Ми сподіваємося, що все-таки в неї десь є господарі, які не користуються соцмережами, і завдяки сюжету зможуть побачити її і повернути улюбленицю додому. Вона нас не дуже сприймає, особливих там захворювань вона не має, просто вона дуже старенька, така повільна, любить їсти смаколики.
Дізнатися більше про бурштинку, а також інших собак і котів, які нині перебувають на утриманні у КП «Спецсервіс Кременчук», можна на сторінках підприємства у соціальних мережах. Там регулярно з'являються історії їхніх мешканців, фото та оновлення про тих, хто вже знайшов свій дім. А якщо ви готові подарувати турботу або просто хочете навідатися до чотирилапих, звертайтеся за адресою чи контактами, які бачите на екрані. Можливо, саме сьогодні ви знайдете там справжнього друга, який чекає лише на вас. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Їхні обличчя – це мужність, їхні руки – це сила, їхні серця – це любов до України. Наші захисники – це ті, хто пише історію свободи, і ми вдячні їм щиро, безмежно, навіки. Слава Україні! Героям слава!